Привіт-привіт! Обіцяла вам показати макіяж, який я робила кілька днів тому, з новинками від Mary Kay. Ну що, погнали? Обличчя у мене підготовлене, вже, вже нанесений тон, ви бачите, вже зроблені рум'янки, виділені скули, під, підфарбовані брови. От, і тепер переходимо до макіяжу очей. Для виконання цього макіяжу я буду використовувати два відтінки нових тіней, олівців тіней, відтінок мідний і відтінок бронзовий. От. І плюс до всього ще буду використовувати ось таку палетку тіней. Для початку нанесемо відтінок мідний повністю на все повіко. І ці нові тіні, вони мені подобаються тим, що вони дуже класно розташовуються і дуже класно носяться. Як правило, тіні кремові, вони скатуються в складочки і погано, ну, не дуже гарно тримаються. Тіні від Mary Kay мене здивували і порадували тим, що вони реально круто тримаються протягом всього дня. І їх можна наносити як от просто, проводячи як олівцем, а можна ось так от розташовувати, як вам зараз показую, пальчиком. Наступний крок я візьму ось таку палетку тіней, це колекція з минулої, з, з минулого кварталу. І я хочу взяти ось цей відтіночок, він такий золотий начебто, але він має розвивати підтон. І прям пальчиком я хочу нанести поверх цих тіней, олівець тіней. І ви бачите, він уже тіні набуває такого трошки світлішого відтінку і має такий рожевий підтон, трошки рожевий підтон. Але дуже гарно а, підкреслює цей колір очі. От реально, дуже круто, дуже круто. Наступне беру олівець коричневий, відтінку коричневий, і буду промальовувати міжвійну стрілочку для того, щоб придати густоти моїм віям. А, бачите, вже видно результат класний, але я ще хочу промалювати трошки стрілочку і підняти кутик, зовнішній кутик доверху. Ось таким чином. І таким а, чином трошки відкривається око, і у нас виходить такий ліфтинг-ефект для ока. Те саме я повторила з лівої сторони. Тепер можна залишити так і додати лише підкреслити нижнє повіко за допомогою олівця тіней відтінку бронзовий.
І теж олівчиком нанесла, а пальчиком розтушувала. Отак от з іншої сторони повторюємо теж. Легко, просто повторяється. Головне розтушовувати. І розтушовувати можна саме пальчиками. Це доступно кожній з вас. Можна так лишати. А можна ще додати трошки глибини оку. Я хочу використати ось цей відтінок тіней із цієї палеточки і взяти щіточкою так от легесенько в складочку орбітальну нанести тіні для того, щоб надати глибини оку. Бачите, відразу, відразу погляд змінюється. І те, те ж саме повторюємо з цієї сторони. Легенько-легенько. Я думаю, що так можу повторити кожен раз. сто відсотків. Вуаля. Ну, останній штрих профарбуємо вії. Я використовую водостійку туш, бо я дуже її люблю. І взагалі цей макіяж я би назвала водостійким. Насправді, я вам покажу, як він тримається дуже кльово. Він абсолютно не розтирається. От, стійкість тіней, нових тіней, от таких олівців. Просто шикарно. Хто мріє носити тіні, які не будуть скатуватися, складочки, які будуть триматися, які будуть освіжати погляд, дівчата, зверніть увагу на новинку від Мері Кей. Ось ці тіні від Мері Кей, вони шикарнючі, просто шикарнючі. І як ви побачили, дуже легко наносяться і дуже легко з ними робити макіяж. Вуаля, останній штрих — помада. Я візьму зволожуючу помаду в кораловому відтінці. Відтінки. Вона ідеально підходить під цей образ. Зволожить губи. І вона не занадто яскрава. Доповнить цей образ. Виходить такий ніжний колір. Взагалі, взагалі зволожуючі помади від Мері Кей, це знахідка, от саме в осінньо-зимовий період, це просто реальна знахідка. Ось такий образ вийшов. Повторюйте. Якщо потрібна консультація особиста, можете звертатись. Я завжди на відстані смс чи дзвіночка. Пишіть в директ.